Хай хай я не. Ой, не так. Хотів по-другому зробити, но привет, ладно. Всім привіт, друзі, я Oleksiy, і сьогодні я покажу, як создать канал. Ну, то есть, якщо у вас нема канала, це відео для вас. Саме головне, щоб у вас не було батьківського контролю. Так нічого не вийде. Це капець там на низу робиться. Я зараз на другому етажі. Ладно, бачите, я зробив новий аккаунт. Ось. І бачите, у мене не пише ваш канал, ваші відео. Ось, о, бачите? Це нульовий аккаунт.
Девочка
Ну, тут есть відео.
Девочка передает.
Ладно. Як же создать? Клікаємо на аватарку, ну чи на назву, чи створити канал. Ось так, ну чи через відео, коли там буде. І далі. Оце моє любиме. Аватарку. Ну, я хочу поставити. Ведь, не знаю. Так. Окей, я знаю, яку я. Чи... Ай, блін, через камеру. А, ні. Не буду спершу лицо показувати. Потому що це отдельный аккаунт. Ладно, я поставлю другу. Я придумав таку смішну аву. Все, я поставив таку аву. Угу. Ну, коротше, створити канал нажимаємо. Все, в мене є канал, тільки в мене тепер. Ну, спершу була така. Ну, була синя, тепер стала така. А тепер така. Це я придумав. Так, я щас. У мене чогось до сих пор так. Ваші відео. Все, у мене нема відео. Во. Жалко, що я на аву не можу подивитися. Ну, а далі можете все по-своєму міняти. Всем покеда!